Першотравневська сільська територіальна громада утворена в 2020 році в рамках реформи адміністративно-територіального устрою. І на сьогодні вона собою являє це 9 колишніх із 16 сільських рад Нікопольського району. Загальна площа громади 75 тисяч гектар землі, це 45 населених пунктів, це 12,5 тисячі мешканців. Громада знаходиться поблизу районного центра міста Нікополя. І на сьогодні сусідство цих громад і військова агресія рашистів є величезним викликом як для органів місцевого самоврядування, для посадових осіб. Громада сьогодні приймає переселенців, внутрішньо переміщених осіб. Загальна кількість зареєстрованих станом на вчорашній день складає 7592 особи. Із них 850 осіб зареєструвалися через додаток «Дія». Із загальної кількості 1615 – це діти. Маючи нагоду, я хочу подякувати всім організаціям, громадським організаціям, всім державним установам, всім неурядовим установам, з якими працює громада і надає волонтерську допомогу. І я хочу подякувати ще всім керівникам агроформувань, бюджетних утворюючих підприємств нашої громади, які також підтримують як мешканців громади, так і переселенців. І ви знаєте, найбільші волонтери – це мешканці нашої громади, які надали сьогодні прихисток внутрішньо переміщеним особам. У нас внутрішньо переміщені особи не живуть компактно, вони всі живуть в приватних садибах. Мешканці знайшли можливість і звільнити житло, і потіснитися, і передати. Всі з великим розумінням, з великою увагою і повагою відносяться до тих людей, які найбільш постраждали сьогодні. І серед загальної кількості внутрішньо переміщених осіб 80% – це мешканці Нікополя. Місто, яке щоденно страдає від ворожих обстрілів, яке щоденно, щонічно перебуває під, знаєте, під таким тиском. Але я хочу сказати, що всі мешканці і громади, і гості громади, і внутрішньо переміщені, всі живуть з вірою в перемогу, з вірою в наші Збройні сили, з вірою в майбутнє України. Громада сьогодні працює в штатному режимі, працюють всі заклади, працюють всі установи. На жаль, реалії такі сьогодення, що ми працюємо дистанційно, але я хочу сказати великі слова вдячності ще і педагогам, які, крім своєї освітянської роботи, всіляко намагаються залучити всіх До волонтерської діяльності. Малюки малюють малюнки. Діти малюють малюнки і пишуть листи. І сьогодні виготовляють окопні свічки. Працівники печуть пироги і різні смаколики і намагаються передати всім захисникам, всім волонтерам, які мають намір поїхати до наших військових. Я дуже вдячна їм за таку підтримку і за таке виважене їхнє ставлення до сьогодення. Я дякую їм за їхню терпимість. Я хочу сказати, що громада має також свою добровільну дружину і подякувати Крайовому банку, це Польщі, які сьогодні надали допомогу. До речі, ми приймали участь в конкурсі і надали допомогу це в спецодягі, взуття, оснащення пожежної дружини. Це інвентар і різне обладнання. Це пожежна дружина, в свій час її створювала ще тоді Лошкарівська об'єднана територіальна громада. Члени цієї дружини пройшли навчання в Польщі, і в Нікопольські ДСНСники нам передали пожежний автомобіль. Автомобіль не новий, але ми його підтримуємо в робочому стані, і вони сьогодні обслуговують найдальші села нашої громади. Я розумію, що поруч з нами сьогодні і наші країни, які межують з нами, наші європейські сусіди, які підтримують нас. Громада розпочала сьогодні співпрацю, розпочинає співпрацю з чеським неурядовою організацією «Людина в біді». Ви розумієте, підтримка всіх верств населення, не тільки внутрішньо переміщених осіб, і багатодітних сімей, є в громаді і інваліди, є в громаді просто сім'ї, які опинилися в складних життєвих обставинах, на сьогодні вкрай важлива і вона безцінна. Вона це стоїть, мабуть, дорого по відношенню до кожного з нас. І, зокрема, як для мене, для посадової особи, така увага всіх – це безпосередньо віра, віра в людей, віра в краще. Громада не зупиняється, продовжуємо роботи в селі Чкалово розвідні мережі. За час воєнних дій, які тривають в нашій державі, побудовано 2,5 кілометри водоводу, і більша частина мешканців села сьогодні мають питне водопостачання. Сьогодні всі установи і заклади працюють. Ми зайшли в опалювальний період. Сьогодні опалення є в усіх закладах. Сьогодні у нас є твердопаливні котельні, які працюють на твердому паливі, є запас паливних брикетів. Працюють наші 7 амбулаторій і 4 фельдшерських пункти, надають своєчасну медичну допомогу, працюють наші лікарі загальної практики сімейної медицини. Благоустрій – це завжди була в селах, знаєте, така окрема програма. І акцію «Посади дерево, збережи планету» ми розпочали ще в 2019 році. Ми просто ділянки землі, які були там занедбані, ми їх розчищали, вичищали і садили дерева. В свій час ми посадили близько 100 павлоній. І Ця акція просто трішечки змінила назву. Зараз ми продовжуємо цю роботу, але вже ми працюємо під девізом «Посади дерево миру». Ми сподіваємося, що цей мир буде не як найкоротший, нам дуже хочеться, ми в це віримо, в найкоротший час, тому хочеться зустріти перемогу з чистою, орядною і зеленою громадою. На сьогодні в старостинських округах, до речі, громада має 4 старостинських округи і центральна садиба, висаджено понад 1000 дерев. Це і фруктові дерева, це і декоративні дерева. Хочеться прикрасити, знаєте, багато висаджується можжевельників, зробити алею, впорядкувати територію.